Вітаємо усіх на каналі Kitsune. Ми команда, яка займається озвученням дорам та аніме українською, а також записуємо файні кавери на опенінги та ости. Ми розвиваємось та шукаємо нові формати для нашого ютуб каналу, тож будемо вдячні за вашу підтримку. Ставте лапку вгору, пиши комент та ділись цим відео з друзями. Розвиваємо українське разом. Сьогодні пропонуємо вам поринути разом з нами у досить жорсткий світ спорту. Змагання, тренування, знову змагання і знову тренування. Неймовірна конкуренція та жага перемоги як ціль всього життя і відданість улюбленій справі. Все це про нього. І першим тайтлом стане «Команда мрії». Сора Куруматані – звичайнісінький школяр, в якого є давня мрія – стати професіональним баскетболістом. Але він занизький для цього виду спорту. Його зріст всього сто сорок дев'ять сантиметрів, та хлопець на це не зважає. Колись Сора поклявся своїй матері, що обов'язково стане відомим спортсменом, і юнак не збирається здаватися. Його мета – отримати перемогу у шкільному турнірі з баскетболу. Розуміючи, що самотужки йому з цим не впоратись, хлопець вступає до баскетбольного клубу старшої школи Кудзур'ю. Але й тут не все так просто. У команді практично немає гравців, які були б зацікавлені грою, а сам клуб от-от розформують. Більшість членів – хулігани і не хочуть витрачати час на подібні нісенітниці, а от реальних гравців лише двоє – Момохаро Ханадзоно та його брат-близнюк Чіакі, але і в них є проблеми з навичками. Сора розуміє, що з цим терміново треба щось робити і якось повертати команді змагальний дух і жагу до гри. Це досить непоганий приклад підліткової історії. У більшості аніме про спорт розвиток сюжету приблизно однаковий, але є те, що їх відрізняє – персонажі. У цьому тайтлі автори добре попрацювали. Тут акцент історії не тільки на грі та певних навичках чи талантах героїв. Тут ще знайшлося місце і хорошій драматичній складовій, і особистісним конфліктам, що притаманні підліткам. Герої перевершують самих себе, розвиваються і вдосконалюються, за ними цікаво спостерігати. Лише власні навички, впертість, наполегливість і готовність викладатися на повну під час тренувань ведуть їх до бажаної мети. А що може мотивувати більше, ніж це? А ми рухаємося далі, і на черзі в нас Синя в'язниця. Події цього аніме починаються у дві тисячі вісімнадцятому. Під час чемпіонату світу з футболу збірна Японії показує себе не найкращим чином. Ні яскравих гравців, ні нових талантів, ніяких досягнень. Це стає поштовхом для національної футбольної спілки розпочати пошуки талановитих молодих гравців по всій країні. Мета – підготовка до наступного чемпіонату. Нападник Йоїчі Ісагі стає одним із учасників цього заходу. Його команда, програвши останній матч, втратила можливість вийти до найвищого дивізіону свого чемпіонату. Тренером головного героя, як і всіх інших, стає Джинпачі Его. Він збирається перетворити японський футбол на справжнє мистецтво, позбувшись слабких гравців та навчаючи справжніх талантів новим трюкам і можливостям на полі.
Його радикальні погляди на гру можуть шокувати, але герої вдосконалюють свої навички та покращують стиль гри. Всі вони ніби в'язні. В обмеженому просторі їм доводиться показати все, на що здатні, щоб один із них зміг стати найкращим футболістом, який буде представляти країну на національних змаганнях. Цю роботу важко віднести до типових у цьому жанрі. Якщо більшість все ж таки просуває думку про командну гру, від якої всі отримують задоволення, то тут все абсолютно навпаки. Твій власний егоїзм має бути настільки великим та неосяжним, щоб повністю засліпити інші почуття. Як приклад аніме використовує імена відомих футболістів, вказуючи на те, що славу вони здобули лише завдяки власному егоїзму та жагою перевершити інших. І це є свого роду маніпуляцією. Але спостерігаючи за розвитком персонажів, ця думка стає обґрунтованою. Відкинувши ідеї командної гри, перебуваючи в стані постійного стресу, піклуючись тільки про свій результат, вони стають кращими та сильнішими. Вони емоційно зростають, рефлексують, починають розуміти свої недоліки та способи їх усунення. У таких жорстких умовах і з'являються справжні сильні лідери. Якщо ви чомусь ще не подивились це аніме, бігом вмикайте! Історія спонукає замислитись над своїм відношенням до багатьох речей. І навіть певні ознаки шонену не заважають, бо картина дійсно крута, а ми з нетерпінням чекаємо другий сезон. І переходимо до наступного аніме «Відчуй вітер». У центрі сюжету студент четвертого курсу університету Кансей Хайджі Кіосе. Його мрія прийняти участь у Екіден Хаконе, марафон естафети у двісті вісімнадцять кілометрів. Для цього йому потрібна команда з десяти людей, але бажаючих займатися чимось настільки виснажливим небагато. Несподівано він зустрічає Курахару Какеру. Колись цей хлопець був дуже перспективним марафонцем, але покинув спорт. Та самовпевненість Кіосе штовхає його повернутися, і Какеру стає десятим бігуном. Разом вони починають готувати команду до марафону. І знову приклад аніме, що більше уваги акцентує не на командній згуртованості, а на особистих якостях та мотивації кожного героя. Тут зображено інший погляд на лідера та лідерство у цілому. Спроможність однієї людини вірою в свою мрію надихнути інших, змусити їх рухатись вперед вражає. Головний герой буквально передає свою любов до бігу решті учасників. В якийсь момент навіть хочеться побігти самому, щоб відчути пориви вітру на обличчі, втомленість м'язів, збите дихання. Це сміливо можна вважати побічною дією цього аніме. А ми біжимо до наступного тайтлу. Ласкаво просимо на паркет. Татара Фуджіта навчається у середній школі і не знає, чим хоче займатися далі. Він не має ні справжніх друзів, ні заняття, що його захоплювало б. Якось він потрапляє у неприємності, від яких його рятує загадковий незнайомець. Татара, подякувавши, хоче якнайшвидше піти звідти, але йому це не вдається. Рятівник тягне його до зали, до бальної зали. Хлопець спочатку сприйняв це без ентузіазму, але там він побачив дівчину, що надихнула його – Шизуку Ханаока. Ця зустріч змінила все в житті хлопця, і тепер він старанно Вчиться, робить успіхи та бажає приймати участь в змаганнях і займати перші місця. Це може здатися дивною рекомендацією, дивлячись на тему відео, але танці нічим не відрізняються від волейболу, гімнастики, плавання і такого іншого. Та сама мотивація, та сама ціль бути першим. І тут це передається прекрасно. Незчисленна кількість годин вдосконалення програми у студії, літри поту, мозолі на ногах. Це сувора реальність, що перетворюється на справжню магію руху, коли герої виходять на паркет. М'які відточені рухи, легкість пост та фігуру стандарті, або жвавість та нестримна дикість латини. Десять танців, десять різних емоцій, справжня феєрія пристрасті. І все це заради миті слави на п'єдесталі. Але насолоджуючись видом з вершини, ти розумієш, воно того варте. І останнім на сьогодні буде Скейт Безкінечність. У дитинстві Рекі мріяв бути супергероєм, та трохи подорослішавши, він відмовився від цієї мрії. Головний герой професійно зайнявся катанням на скейтборді. В якийсь момент їздити просто так йому наскучило, і він відкрив для себе перегони С. Небезпека та екстрим повністю захопили хлопця. Не дивлячись на перший програш та отримані травми, Рекі продовжив кататися. І майже одразу подружився з новеньким однокласником Лангою, що з дитинства катався на сноуборді. Тому досить швидко опанував скейт і перейняв захоплення від Рекі. Новенький привернув до себе багато уваги, вигравши перший в своєму житті заїзд на скейті. Обидва хлопці прагнуть приймати участь в найнебезпечніших турнірах, щоб отримати титул найкращих спортсменів заборонених змагань. Це дуже бадьоре аніме з легким гумором та яскравими персонажами, захоплення яким палають очі головних героїв, нікого не залишить байдужим. Екстремальні заїзди під класний саунд настільки круті, що розганяють адреналін у крові. Дивитись на це можна безкінечно. Ось така цікава добірка аніме у жанрі спорту у нас вийшла. А які ваші улюблені тайтли у цьому жанрі? Обов'язково пишіть в коментарях. Діліться враженнями після перегляду та пропонуйте свої ідеї для нових відео. Нагадуємо, посилання на наші соціальні мережі в описі під відео. Переходьте та підписуйтесь, щоб не пропустити нічого новенького. Чекаємо на нових кіцунчиків. Ловіть мотивацію від персонажів, ставте лапку вгору та натискайте дзвіночок. На зв'язку були Kitsune, почуємось у нових відео. Па-па!